Які у нас залишилися, кожна тема, коли ми з вами її пройдемо, буде знаходити. Зберігаємо. Тоді, як завжди, ми в п'ятницю будемо з вами повинні знати. Які до мене питання є з приводу, як ми будемо з вами проводити наші навчання?
Я була дуже вражена, коли війшла у цю школу. Я не думала, що все буде настільки модернізовано, по-новому. Мені дуже сподобалося, як все тут зробили, як і для малюків, так і для нас. Дуже просторно. Я дуже вражена, що це зробили за такий короткий проміжок часу.
Ти сумувала за
Так, ми ж і під час карантину не навчалися, 2 роки не ходили до школи, не спілкувалися з однокласниками. Дуже складно сприймати інформацію також дистанційно, ти майже готуєшся сам до екзаменів, і нам надали таку допомогу до підготовки НМТ, і я дуже вдячна цьому.
Тут дуже класно, я можу сказати, є такий вайб, знову повернутися зі своїми однолітками в очному навчанні, сидіти навчатись. Це класно.
Ми говоримо про те, що 22 липня 1942 року вся територія України була окупована єврейського населення. І ми з вами говорили про те, що найбільше місце винищення єврейського населення це є
340.
На
Само.
самостійні частини.
Дуже довго чекала 2 роки. Мені дуже подобається тут бути. Мені подобається з вчителем працювати. Це дуже чудово. Я рада, що я тут. Мені подобається тут. Я не хочу, щоб було два рази в тиждень. Я хочу кожен тиждень так.
Все, учитель наш, всі мої друзі, які тут.
Що ти любиш робити в школі?
Я люблю мистецтво.
Малювати любиш.
Малювати.
Дієслово. Що робити? Він, вона,
Носу. На наступному рядочку службові слова пишемо. Я щаслива, що ми поряд з дітьми. Наш девіз, бачите, який сьогодні. Ура! Діти, ми разом! Ми разом! Ми щасливі, що ми об'єдналися. Можемо тепер повноцінно навчатися, так? Жаль, що не кожного дня це буде виходити, поки що це 2 рази на тиждень по 3 уроки, але все ж таки вже якісь, можливо, недоліки навчання онлайн ми зможемо підтягти, зробити якісь висновки, попрацювати над помилками, ту ж поставу дітей трошки підкоригувати, тому що це є дуже важливим для здоров'я.
А великої букви. Бо назва казки з великої букви. Тому скільки разів слово колобок у вас поміститься в рядку? Ми зустрілися всі разом за стільки часу, що ми були один від одного відірвані. Ми побачили дітей, вони нас почули, ми перезнайомилися, ми можемо зараз працювати так, як це за методикою, як нам звично, класично. Це такий, ну, нас почуття просто переповнюють, що нарешті у нас розпочався освітній процес в умовах школи. Ну, те, що ми бачимо очі, бачимо реакцію, бачимо емоції, можемо надати підтримку, тому що по рухах дитини, да, по її міміці ми розуміємо, хто має в чому потребу. Комусь потрібно більше уваги, комусь ця увага зайва. Ми можемо з ними налаштуватися на одну хвилю. Так, вони підтримують нас, ми підтримуємо їх. То, звичайно, це, що сказати, тільки, тільки плюси. Тричі? Ну, давайте так. Так, давайте зробимо так. Написали один раз, написали вдруге і подивилися, скільки.
Подобається. Тут класно. Хороші вчителя.
Що ти любиш робити?
Все нравиться робити.
Вона не хоче, щоб вони брали інтерв'ю.
Тут все класно.
Чудово. Відкладайте. Як онлайн на екрані, а зараз на дошці.
Дівчатка, давайте, а потім вийдемо на вулицю.